шістнадцятирічний Дмитро Дмитрук – один з постійних відвідувачів Рівненської обласної бібліотеки для молоді. Сьогодні, Всеукраїнський день бібліотек, юнак прийшов за новою літературою. Каже, що в книгозбірні його приваблює доступність та різноманіття книг.
Перший раз, коли сюди прийшов, то був захід і зразу видають квиток користувача. Ти сюди можеш прийти в будь-який день, взяти щось, почитати, також походити, пороздивлятися різні. І, ну, і через те, що тут дуже багато заходів проводиться.
Директорка бібліотеки Світлана Патрикей каже, що в останні роки намагаються підлаштуватись під потреби молоді.
Перш за все, це інформатизація, та оскільки сьогодні молоді люди активно використовують всі можливості інтернету. Перехід з традиційних каталогів картотек бібліотеки повно, повноцінно на електронний продукт, плюс картка користувача, яка має штрих-код, також полегшує і пришвидшує і реєстрацію користувача, і, звичайно, пошук необхідної літератури.
Однією з ініціатив осучаснення бібліотеки стало відкриття минулої осені молодіжного простору «Нота». Ірина Стасюк, яка є однією з ініціаторів створення молодіжного простору, каже, що ідея була вже кілька років, проте перепоною була відсутність приміщення.
Шукали приміщення, міська рада порекомендувала нам звернутися і пошукати приміщення серед міських. От ми шукали, на жаль, на той час ніхто не погодився, а приміщення міста – це якраз приміщення самої бібліотеки. І виходить так, що в нас з'явилася унікальна ситуація, коли місто, область і е, молодь спільно реалізовують цю ініціативу створення молодіжного простору.
Змінився і формат заходів, котрі проводились в бібліотеці. Якщо раніше більшість заходів були пов'язані з літературними подіями, то зараз цей список урізноманітнився.
Загалом поділяються заходи на дві категорії: це неформальна освіта та більш таке здоровий час для розваг, скажімо так, тому що ми підтримуємо здоровий спосіб життя, ми проводимо наші ем, розважальні заходи, це швидше за все більш такі творчі, для того, щоб молодь могла проявити себе, співають, показують свої картини, декламують вірші, проводяться різні психологічні тренінги, відбувалася фотошкола.
За словами директорки Світлани Патрикей, проєкт ремонту читальної зали, де й розміщений молодіжний простір, вже розробили. Нині лише очікують на фінансування. Артем Остапюк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.